Дивіться, від чого залежить читання? Читання залежить від ближнього зору. Тобто, коли ваша дитина була маленька, скільки ви разів робили вправи на розвиток вестибулярного апарату, який впливає на всі органи чуття? Чи було у дитини можливість повзати на карачках, тому що коли дитина повзає на карачках, на четвіріньках, у неї розвивається ближній зір, від якого буде залежати читання і навчання, весь процес навчання, тому що координація рука-око, відстань між очима і руками, коли дитина повзе, буде однаковою а, з тим, коли дитина сидить за партою і навчається. Тому, якщо ви погано пропрацювали базові навички, тобто тіло, мозок і органи чуття, дитина буде стикатися зі складностями, їй буде важко навчатися, важко читати. І потім ми задаємося питанням, як мотивувати. І це вже набагато складніше, тому що дитини перескакують очі. Перша строчка, друга, третя, коли в нас щось не виходить, ми це відкладаємо і не робимо. І це може бути причиною, чому дитині важко читати і вона не мотивована. Дивіться, від чого залежить читання? Читання залежить від ближнього зору. Тобто, коли ваша дитина була маленька, скільки ви разів робили вправи на розвиток вестибулярного апарату, який впливає на всі органи чуття? Чи було у дитини можливість повзати на карачках, тому що коли дитина повзає на карачках, на четвіріньках, у неї розвивається ближній зір, від якого буде залежати читання і навчання, весь процес навчання, тому що координація рука-око, відстань між очима і руками, коли дитина повзе, буде однаковою а, з тим, коли дитина сидить за партою і навчається. Тому, якщо ви погано пропрацювали базові навички, тобто тіло, мозок і органи чуття, дитина буде стикатися зі складностями, їй буде важко навчатися, важко читати. І потім ми задаємося питанням, як мотивувати. І це вже набагато складніше, тому що дитини перескакують очі. Перша строчка, друга, третя, коли в нас щось не виходить, ми це відкладаємо і не робимо. І це може бути причиною, чому дитині важко читати і вона не мотивована.